Позивач, художник Єфремов Євген Трохимович, вимагає компенсувати йому три тисячі вісімсот гривень неотриманої премії та тисячу сто гривень за вилучений міліціонером реквізит. Відповідач, дільничий інспектор Добрянський Дмитро Вадимович, стверджує, що діяв у межах закону.
Я працюю художником-постановником
А де? В кіностудії.
на кіностудії.
На кіностудії, зрозуміло.
Значить, коли ми приїхали в це містечко знімати фільм, значить, е, ми зняли там квартиру, і в нас, е, у нас така стрічка, значить, такої трохи комедного жанру, там е, неандертальці діють в сучасному часі. От.
Так.
Нам потрібен був такий предмет, це е, кам'яна сокира. От, ну, знаряддя полювання і війни неандертальців. Я виготовив цю сокиру. Спочатку, ну, не сам, знайшов матеріал. Потім здав в майстерню, його виготовили. Значить, знімали ми квартиру, наша знімальна група. Жили разом з, з піротехніками, ми знімали квартиру. Одного разу, коли ми готувались до зйомки і виносили реквізит на машину до вулиці, вантажили це все. До нас підійшов мужчина, пред'явив посвідчення. Ось.
Це відповідач підійшов.
Від відповідач.
Так.
От, підійшов, пред'явив посвідчення дільничої міліції і е, обшукав наш багажник. Від, сказав відкрити багажник. Побачив там цю сокиру. Він сказав, що він її вилучає. Я поцікавився, чому, за що? Він каже, холодна зброя. Я кажу, яка холодна зброя, про що ви говорите? От, показую йому своє посвідчення. Моє посвідчення.
Зрозуміло.
От. Він каже, що це нічого не значить, от, що все одно сокира буде вилучена для експертизи.
Ні, ну ви пред'явили документи на цю сокиру, у вас же якась накладна була. Це ж майно кіностудії, я так розумію.
Так, це майно кіностудії, але, ну, пробачте, мені навіть в голову не могло прийти, що такий предмет...
Ні, ну ви її коли отримували з майстерні, як ви казали, ви підписали якусь накладну.
Звичайно, документ зі мною є, просто його не було на той час зі мною. От саме цього документа в кишені в мене не було.
А.
Ну, просто, звичайно.
У вас він зараз є? Приступ, будь ласка. Так що ви бажаєте? Вам сокиру треба повернути?
Далі, е, далі просто трапилось так, що в нас зірвалась зйомка, розумієте?
Ну, давайте далі.
Ми готувалися якраз виїхати на, на зйомку, і вона в нас саме із-за цього зірвалась.
Ага. Так.
От. Е, я позбавився премії.
Скажіть, будь ласка, відповідач, коли е, е, ну, забрав у вас сокиру, е, він якийсь документ вам залишив чи ні?
Так залишив, звичайно. Він залишив акт про вилучення.
А ну, будь ласка, подивимось, що це таке ми.
Причому це, це не акт, це сміх. Візьміть, почитайте.
Ну, це протокол, а не акт, я бачу.
Протокол.
Він що, сказав, що вона в розшуку знаходиться?
Ви знаєте, е, він е, мені тоді такого не сказав, що вона в розшуку. От. І, да взагалі-то ця людина, мені здається, так може сказати все, що завгодно, але це просто смішно. Така сокира просто в розшуку бути не може, бо вона матеріал знайдений мною і виготовлений воно в майстерні.
А де знайдений?
От, е, тому, тому...
В майстерні знайдений?
Ні, матеріал я знайшов сам в природі. Я його дуже довго ходив, шукав, щоб вона була схожа на справжню сокиру тих, тих часів. Розумієте, це певний матеріал. Це або сланець, або кремінь мусить бути. Це дуже довго треба шукати і ходити. От. Тому е, просто такий матеріал і <clears throat> дублікат такої сокири, якщо і є щось подібне в музеї, воно повторитися не може просто. Це нестандартна деталь, яку можна виготовити. Тобто про те, що вона знаходиться в розшуку, це повний просто бред, я так розумію.
Ну, ви її знайшли.
Матеріал знайшов, а виготовили вже мені майстри, каменотеси.
Матеріал. Тобто з цього каменя вони ще щось витесували, так? Да?
Звичайно.
Так, зрозуміло.
От в акті.
Гаразд, у вас ще якісь документи є? У вас зараз є документ на цю сокиру, якась накладна, яка посвідчила б вартість цієї сокири?
Так, документ я ж, я ж представив.
Це протокол про вилучення.
Ці протокол перед цим принесли документ, там зазначена її вартість.
Я кажу,
Вартість її виготовлення тисяча сто гривень.
бачу, бачу. Так, що ви вимагаєте?
Я вимагаю компенсації за... Вимагаю, щоб цей страж порядка, так званий, от, щоб він е, е, сплатив те, що я втратив. Щоб я е, ту премію, яку, яку мені обіцяли за зйомку, яка зірвалась. От. Плюс, плюс, щоб він або віддав цю сокиру мені, оцю, цей інструмент.
Скільки за премію? Е, <clears throat> шановний Євген Трохимович, вам обіцяли і не дали премію. У вас є наказ про позбавлення вас премії? Чи у вас є угода, де передбачено, що ця премія повинна...
Документа, документа про угоду зараз у мене з собою не, нема.
Так.
Мені обіцяли премію в розмірі три тисячі вісімсот гривень.
Ви коли не прийшли чи не привезли цей інструмент, скажімо так, первинний, ви показали оцей протокол в керівництву?
Я пояснив, тільки не показав протоколу. Ви знаєте, просто я вам скажу, для мене це був, ну, скажімо так, це, та це шок був просто, я такого не чекав.
Зрозуміло.
Мене, ви зрозумієте, зйомка, я готувався до цього, ви знаєте, скільки мені довелося?
Ну, не кожного разу таке трапляється. Позивач, я зрозумів вас. Давайте послухаємо відповідача. Відповідач, будь ласка, назвіть себе і розкажіть, що по цій справі у вас ви думаєте.
Ваша честь, мене звуть Добрянський Дмитро Вадимович. Я працюю дільничим інспектором міліції. Конфіскацію я здійснив не як зазначає позивач безпідставно, а на законних е, обставинах. Так, е, за ними я с- вилучення.
То це конфіскація чи вилучення було?
За ними я спостерігаю ще з того моменту, як вони поселились, зняли квартиру.
За ними це за особисто позивачем чи за його групою?
Е, За позивачем і співмешканцями, котрі проживають разом.
Так. І в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що сусіди повідомляли, що декілька разів відбулись у них на квартирі вибухів.
Ну, це актуально зараз.
Сусіди експерти з вибухів.
Да, так як зараз е, зросла кількість злочинності, більше шістдесят відсотків е, злочинів, які скоюються, скоюються гастролерами, тобто приїжджими людьми.
Зрозуміло.
І в зв'язку з цим я за ними спостерігаю. А побачивши цю сокиру, я вирішив, що це може бути знаряддям якогось злочину, або може,
Якогось злочину взагалі?
ну, недавно у нас був випадок, що пограбували місцевий музей історичний.
Так.
Там було винесено все.
По цьому випадку порушено кримінальну справу.
Да, було порушено, і я входжу в состав слідчої оперативної групи.
А, тобто ви ведете це, це розслідування, так?
Я не веду, але я приймаю участь.
Так що там в музеї сокири винесли?
Там винесені були різноманітні експонати, і в тому числі навіть канцелярські принадлежності.
Ні, ну це ж не канцелярське приладдя. Це, я розумію, це та сокира сама.
Да.
Ну, надайте суду, будь ласка, я огляну її. Тільки обережно, бо може це знаряддя злочину якогось. Якусь гарненьку тваринку і цією сокирою колись. Да. Віддайте, будь ласка. Ну, то скажіть, будь ласка, в, з музея поцупили таку саму сокиру, чи там, в, крім канцелярського приладдя, сокира рахувалася чи ні?
Про це мені невідомо, так як був облік, але він був разом викрадений з експонатами і
Тобто безпосередньо даних, чи була вилучена така сокира, чи ні, при пограбуванні, чи там при крадіжці з цього музею ви не мали, але ви мали відповідні підозри, так?
невідомо. Да, я мав підозри, і в зв'язку з цим я вилучив дану реч.
Е, Вилучення, я бачу, було протоколом оформлено.
Можна слово?
А що далі ви зробили? Була експертиза, хтось там оглядав цю сокиру, було надано робітникам музею для огляду цю сокиру.
Був На проведення експертизи для встановлення історичної цінності, то е, результатів ще немає, бо, як відомо, експертиза проводиться дуже великий час.
І який результат? Розумію. Тобто результатів ще немає.
І встановити приналежність, чи це є дійсно експонатом, який має відношення до зараз, неможливо.
Скажіть, будь ласка, відповідач, до вас чи вашого керівництва зверталися представники відповідної кіностудії чи особисто позивач з клопотанням передати цей речовий доказ безпосередньо їм на зберігання?
Не зверталося.
А якщо б звернулись, ви б могли б видати їм цей доказ? Під їхню відповідальність?
Можливо.
Скажіть, будь ласка, якщо б вони надали вам докази того, що ця сокира виготовлена у них, тобто підтверджуючи документи, ви б їм повернули цю сокиру?
Ну, якщо, якщо б вони дійсно представили ці документи, якщо б було б встановлено, що сокира не є, не має історичної цінності, то я б, безперечно, віддав би цю сокиру на зберігання.
М, зрозуміло. Позивач, а ви переконували в тому, що це бутафорська сокира?
Звичайно.
А яким чином?
Ну, по-перше, по-перше, я показав, ну, ви подивіться. Це сокира дійсно бутафорська.
Шановний Євген Трохимович, ну, ви зрозумієте, я не є фахівцем, культурологом якимось, я не виготовляв такі сокири, хоча я думаю, щоб таку сокиру виготовити, ну, там півгодини роботи і треба, не більше. Але ж скажіть, будь ласка, ви до керівництва зверталися з тим, щоб керівництво звернулося до органів ем ве ес стосовно вирішення цього конфлікту?
Ваша честь, вислухайте, будь ласка, мене. От ви, ви подумайте, стільки часу, стільки сил напружених. У нас зйомка, ви розумієте, горяча зйомка. От, це справа, ну я не, не скажу, може, всього мого життя, але значного відрізку мого творчого життя. І от ми їдемо, е, і тут отак от все обривається. Я ніколи з подібними речами не стикався, що треба робити в такому випадку. От е, вам тільки що сказали, що був запрос до музею. В письмовій формі?
Ні, запросу до музею...
Був е, запрос у письмовій формі до музею?
Це я спитав, чи був запит. Запит не робили до музею, на жаль. На жаль, зразу почали у фахівців з'ясовувати безпосередньо, чи має це відповідну культурну цінність.
А, не, а, не, а скажіть, якби просто...
Ваша честь, я звертався,
Я ще не закінчив, вибачте. Я ще не закінчив.
Зачекайте, позивач, хвилиночку. Що, куди ви зверталися?
я звертався до працівників музею і цікавився відносно цієї річі, але в зв'язку з тим, що не було обліку всіх експонатів, тобто була вкрадена книга обліку, то встановити цю приналежність я не зміг.
Ваша честь.
Зрозуміло.
Ваша честь.
Давно відомо, давно відомо, що кожен співробітник музею, кожна бабуся, яка сидить в залі, або вона настільки фанатка своєї справи, вона кожен експонат, ви розумієте, знає з фотографічною, просто, ну, вона, де, де якби тільки показати, кожен би сказав, що такого у нас нема.
Позивач, я з вами згоден в частині того, що дійсно експонати майже всі робітники музеїв знають, але ви погодьтесь зі мною, що жоден працівник музею, навіть директор, не знає всього, що знаходиться в запасниках цього музею.
Тут згоден.
Тому суду зрозуміло, суд іде для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Рішення суду. В судовому засіданні встановлено, що сокира вилучена відповідачем у встановленому законом порядку, а саме відповідно до статей сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять Кримінально-процесуального кодексу України, складенням протоколу про вилучення і врученням другого екземпляру протоколу позивачу. Підставою для вилучення послужив той факт, що в той час була порушена та розслідувалася кримінальна справа за фактом пограбування місцевого музею. Сокира, на думку відповідача, і суд згоден з цим, могла бути частиною викраденого майна, і це питання повинно було бути досліджено, ну, встановлено законом порядку. Суд вважає, що позивачу треба було не чекати, поки закінчиться розслідування за фактом викрадення, бо такі справи складні і потребують досить багато часу, а звернутися безпосередньо з підтверджуючими документами, які зараз надані суду, але, на жаль, тоді не були надані суду, до керівництва місцевого органу ем ве ес з скаргою на дії відповідного слідчого. Це дозволяється законом. І крім того, ви могли клопотати про те, щоб ця сокира, навіть якщо вона має якусь, скажімо так, для слідства вагу, художню цінність, все одно хоча б була на час зйомок передана для кіностудії. Це багато часу не займає і може бути вирішено на протязі декількох годин. Тому суд відмовляє позивач вам позові в повному обсязі. Крім того, суд хоче зазначити, позивач, для вас, що якщо ви звернетесь з відповідним протоколом, який буде вам передано, до керівництва і обґрунтуєте те, що дійсно вашої вини в зриві зйомок не було, не було, то підстав для того, щоб позбавляти вам премії, не буде, і керівництво кіностудії може прийняти рішення стосовно виплати вам цієї чи частини тієї премії. Разом з тим, з сокирою, сокира не є вашою власністю, по-перше, це ви приймали тільки участь. Камінюка сама була знайдена вами, тобто жодних грошей ви особисто на неї не витрачали. Сокира є бутафорським виробом і є власністю кіностудії, і звертатися за стягненням вартості сокири може тільки її власник, тобто кіностудія. Вам зрозуміло?
Так.
Мені шкода, що я не знав правильну послідовність дій, можливо, тоді би справа не дійшла до суда.
В своїх діях я н- не бачу нічого протизаконного, всі дії були зроблені в рамках законодавства.